Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик. Ви дивитесь проєкт "Новини LIVE". За моєю спиною серце одеської торгівлі, ринок "Привоз". Тож давайте сьогодні разом завітаємо туди та дізнаємось актуальну вартість на овочі, фрукти, м'ясо та рибу.
Вартість на сьогодні не змінилась. Якщо гранат як був, так і є 220, Сірія йде, мандаринка йде у нас по 100 гривень, Фуджі під 50, є Чемпіон, є Симиренка, є у нас Айдаренчик, теж іде майже в одну ціну по 40 гривень. Дивіться, отримали апельсин от такого, дуже якісний. Знутрі йде помаранчевий, груша йде бера, бера йде ноябрьська, дуже смачна. Є у нас, дивіться, ще овочі, є пекінська капуста, є білокачанна капуста, є також у нас пекінка йде у нас 40 гривень, білокачанка йде 35, картошка лимонка йде по 30 гривень. Є у нас лук, коротелька, звичайна наша, дуже добра солодка, є буряк, є у нас огірки, огірки є Турція і огірок є вже наш Умань. Значить, Турція 220, Умань 240 гривень. Помідори також є у нас чері 240 і є у нас на віточках такі дуже добрі, теж, звичайно, наші, уже по 230 гривень. Яблука Вінниця, все Вінниця, да, з наших садів, це іменно наша Вінниця. Дивіться, Симиренка, яка дуже добра. Красна бока, приплюснута, наша Симиренка. Яблука теж всі йдуть, дивіться, ну, Фуджі хочу показати. Дуже добре, гарний розмір, порціонний. Так що заходьте, завітайте до нас.
Розкажіть, будь ласка, загалом люди чи ходять, чи як з попитом?
Ходять люди ходять, дякую Богу, на нашу, як кажуть, війну. Ходять люди. Ходять з нашими тривогами, з нашими... Води немає, світла немає, але, дякую Богу, люди ходять.
Свининка домашня, молоденька, все свіженька. Є реберця дуже гарні, такі шикарні ребра. Якщо хочете, я вам даже вам покажу. Дивіться, які ребра. Просто шикарні. Порціоночка. Це і на шашлик, і запекти, і, звісно, борщика зварити теж можна. 240. 240. А ще роблять 250, 240. Шалагачик так же само. Можна варити стейком пожарити, можна варити зробити як і ребро, і зробити як біток. Дуже-дуже вигідно. І шикарне реберце буде. 230. Біточок, сам чистий біток. 240 по 230 теж біточок. Шикарний, молоденький. І так, філеєчка. Філейка 250. Шикарна. Це молодесенька, вот така вся хороша. Шейка. Шейка 250-240 тоже так. Така гляньте, зачищена, гарненька. І сюди. Таке добре. Добре, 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 шеєчка. Кострець такий же м'який, як шия. Но вона менее жирна і дешевше в деньгах. Ну, якщо шашлик запекти, стушить, все можна зробити з костреця. Це заміняють шийку. Лопаточка. Лопаточка по 200, 190. Если богатый, 180 можно. А вот такой еще вот костречек. Вот кострець, воно видно в розрізі, як шия, воно просто от в розрізі, така шикарна. Що ще вам показати? Ось такий задочок, клубік називається. Гляньте, який гарненький клубічок. Отак от поставлю. Тоже біток, і стушить, і запечь. Все, що, я говорю, що душа желає. Все ви зробите з нього. Це задочки. Так, це такі ж саме половинки на половинку розрізані. Це лопаточка кусочок. 190, ну, там, 180. І це напашиночка. Рулетик, котлета, голубець. Це отаке от. По 180 гривень. Вечеровки. Це вже гарненькі такі. Ніяка колбаса не зрівняється. А, звісно, ще галяшки, бо свинка ходить на ножках. Галяшечки, галяшки. 100 гривень по 90 теж можна. Отак. Все. Оце сальце вже розібрали, сальця вже немає. Сальні обрізочки ще є. Сало і 220, і 200. Ну, сало ушло. Сало зараз більше уходить, чим м'ясо.
Більше беруть, а чого?
Ну, сало кусочок з'їв, та й, ну що, їсти не треба готувати. Зараз світа немає, електричества немає. А хліба, сало, кусочок чесничка, чи та вже не їсться. Що не хорошо.
Сегодня вот такой карпик красивенький, это такой сазанчик, дикаречек, 200 гривен килограмм. 3-3,5 килограмма. Вот такой карасик, смотрите, живой, ребята, живой, с икрой. 200 гривен килограмм маяки. Вот такой маленький, 120 гривен килограммчик. Толстолобик 100 гривен килограмм. Маленький бюджетный вариант 50 гривен килограмм. Щучка. Смотрите, какая щучка, ребят. На котлеты. Красивенькая. 200 гривен килограмм. Наша глоська, это Одесса, это море, это, кто понимает, это огонь, огонь, огонь. Одесская натуральная рыбка. Такая крупненькая 500, маленькая 300. Судаки с икрой, без икры. Маленькие, крупные 350 гривен килограмм. Сом, сом днестровский, такой вот зелененький, красивенький, 250 гривен килограмм. Кому надо мяско, 450 и 400. На уху 100 гривен килограмм. Толстолобик такой 8-10, 150. Карп с икрой 250, икра 450. Филеечка 250-300. Стабильно, пока стабильно, пока стабильно, да. Пока вот от того, с Нового года как бы цена не поднималась, то есть более-менее стабильная. Карась живой 200, короп 200, 100, судачок, ну судачок поднялся в цене 350 гривен килограмм, потому что это судак. Толстолобик у нас 150, 100, сомик 250. Ну, пока цены как были, так и есть. Вы же понимаете, что девочки взяли все в свои крепкие руки. Девочки, девочки, женщины взяли все в свои крепкие руки. И сейчас привозят рыбу сюда на базар только девочки. Поэтому логистика нормально работает.
Ну що ж, такі ціни на продукти в Одесі сьогодні. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.